Всім привіт! Мене звати Вікторія, ви на каналі Чародійка. Підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі. Це дуже приємно і дуже потрібно для того, щоб цей канал просувався вперед. І це карта прогноз для всіх знаків зодіаку на сьогоднішній повний місяць, 4 червня. Сьогодні у нас повний місяць, він діє 2 тижні до новолуння. І давайте дивитися, у кого які енергії програються в наступні 2 тижні. А може вже навіть сьогодні. Так. Перші овни. Овни. Карта для овна на 4 червня 2023 року. Овен, у вас будуть якийсь обмін енергіями. Це 6 пентаклів. Ця карта говорить нам про те, що потрібно віддавати або отримувати. Можливо, ви тут будете отримувати якісь гроші. Якщо вам потрібна допомога, то не переживайте, ви головне її просіть. Або якщо у вас хтось буде просити допомоги, то обов'язково допомагайте. Карта ця показує нам саме баланс в енергіях, тому тут потрібно дуже чітко всі енергії балансувати, не переробляйте, дуже сильно багато не, знаєте, не беріть на себе. Беріть тільки те, що ви спроможні взагалі винести. Окей, далі. Карта для тільця на 4 червня 2023 року. Четвірка пентаклів, тільці. Тільці, сидіть на своєму, сидіть на насидженому, не віддавайте нікому свої ресурси, бережіть їх, тримайте їх при собі, тримайте свої цінності при собі також. Можливо, тут саме повний місяць, він висвітить вам якісь моменти, пов'язані з вашою стабільністю. І тут потрібно дотримуватися своєї стабільності, триматися за свою стабільність і, знаєте, нікуди поки що не віддавати свої гроші. Тримайте їх при собі. Якщо у вас хтось щось зичить, отут вам потрібно тримати свої гроші при собі. І взагалі ресурси, все те, що ви маєте, тримайте це при собі. Далі близнюки. Карта для близнюків на 4 червня 2023.
Трійка пентаклів. Що ж у нас всі пентаклі? <laughs> 6, 4, 3. Близнюки. Трійка пентаклів. Можливо, у вас з'явиться якась нова робота або якась справа, в якій ви ще не дуже сильно розбираєтеся. Тут приймайте допомогу від інших, або вам потрібно, можливо, вирішити якісь питання, викликати майстра вдома, щось полагодити, або ви ще будете обдумовувати, можливо, вам потрібна критика зі сторони. Насправді, ви тут вже дуже багато чого зробили, і ви майстер своєї справи. Дивіться, ви таку гарну скульптуру зробили, але ви все одно сидите і думаєте, а чи вона підійде, чи ні. Оці ваші сумніння постійні, що ви не знаєте, то вам треба чи інше, отут потрібно з цим працювати. І це також у нас робота в команді. Це можуть програтися у нас якісь документи, підписання документів або якісь печаті. Вам тут потрібно буде ставити печаті, ви, можливо, ще сумніваєтеся, як краще це зробити. Отут приймайте підтримку від інших. І не бійтеся. Чим більше ви працюєте, близнюки, тим більше ви стаєте кращим майстром, так? Тому що, можливо, зараз ви тільки почали цю справу якусь, а далі вам потрібно розвиватися, але потрібно над цим працювати. Так. Карта для раків на 4 червня 2023 року. Раки, у вас тут буде якась перемога. Карта 6 жезлів – це тріумф, перемога, коли ми повертаємося. Ви можете тут повертатися з війни дуже радісно, виходити в центр людей, так, в середину, де вас всі будуть бачити, де вам будуть, вас будуть вітати з вашою перемогою. Отут потрібно, головне, потрібно емоційно туди, емоційно, енергетично вкладатися в це, тому що тут у вас от дана карта, вона нам показує, що я зроблю це, але мені дуже не хочеться цього робити, але в кінечному ж результаті ви отримаєте дуже класні результати, ви будете дуже собою довольні і ви будете переможцем. Це карта переможця. От що би тут у вас не починалося, ви головне вкладайте енергію і ви вийдете переможцем. Далі карта для Лева на 4 червня 2023 року. Десятка жезлів. Леви, дорогі, не беріть на себе більше, ніж ви можете винести. Тут дуже багато справ, і вам потрібно все і одразу вирішувати. Постарайтеся, можливо, делегувати якісь свої справи іншим людям і Слідкуйте за своїм здоров'ям, за своєю спиною, не піднімайте тяжесті по цій карті, старайтеся все-таки відпочивати, і це така тяжка, можливо, робота, можливо, вас чекає тяжка дорога, або якийсь такий тяжкий відрізок, оці 2 тижні, тяжкий відрізок часу, і вам потрібно просто почекати, поки це все закінчиться. Тому що десятка жезлів – це все-таки у нас закінчення, от ці ситуації, ця вся тяжесть, вона з вас потім спаде. Далі Діва. Карта для Діви на 4 червня 2023. Діви, у вас старший аркан, карта колесниця випадає. Дорога, рух вперед і вверх. Це ви можете підвищитися на своїй кар'єрній драбині, ви можете купити нову машину, переїхати. Карта контроля. Вам потрібно контролювати дуже ситуацію. Ну, ви, діви, любите контролювати, ви любите таки бути прискіпливі до всього, придивлятися. Отут вам потрібно брати все в свої руки, вести людей за собою, добиватися своїх цілей. Ви тут все зможете. Це карта все-таки, це також у нас карта руху, і любі ваші справи тут вони будуть рухатися. Можливо, ви поїдете кудись в якусь, це або дорога буквально, що ви будете їхати кудись, або це дорога така метафорична, що ви будете просто рухатися, але завжди колесниця нам дає підйом, завжди прогрес. Далі, Терези. Карта для Терезів на 4 червня 2023 року. Терези, у вас паж жезлів випадає. Паж жезлів – це якась нова справа. Це може бути справа пов'язана з дітьми. Можливо, вам тут потрібно буде енергетично вкладатися в своїх дітей, або ваші діти захочуть займатися спортом, або вони прийдуть і будуть вам, не знаю, якось енергетично допомагати. Також це нова справа, за якою потрібно ще доглядати. Ви ще дуже зелені в цьому, не розумієтеся добре, тут потрібно слідкувати за всім, тримати все дуже під контролем і поки що не відпускати оці, знаєте, от контроль оцей, вам потрібно поки що триматися ще його. Це може бути також якісь новини вам прийдуть на рахунок документів чи на рахунок якихось справ, відкриття нового діла, також по цій карті йде, так, якісь, вам потрібно буде тут вкладати свою енергію. І це щось нове, щось неочікуване. Далі. Карта для Скорпіона. Скорпіон. Карта на 4 червня 2023 року.
Не хочете? Давайте другу карту для Скорпіона на 4 червня 2023 року. Окей. Скорпіони. 9 жезлів вам випадає. Дев'ятка жезлів – це ви можете від чогось відгороджуватися тут, закінчувати якісь справи. Це карта кульмінації. Можливо, енергія, яку ви вкладали всі там 9 місяців, 9 тижнів, або якийсь, навіть просто якийсь період часу ви вкладали, вже от-от нарешті закінчилося. Це все, що пов'язано з документами, з енергією. Можливо, вам тут потрібно буде також, знаєте, ви можете устати навіть по цій, ви так втомитися трошки по цій карті, тому що вона нам показує, знаєте, коли я вже заробився, мені потрібен відпочинок, я вже так більше не можу. Тут можете дозволити собі трошки відпочити, але не багато, все одно потрібно буде витягувати ці енергії, все одно потрібно буде закінчити справу, так, ви можете тут трошки так успокоїтися, розслабитися, але далі вам потрібно буде все одно приводити і доводити діло до кінця, дорогі скорпіони. Окей, далі. Стрільці. Карта для стрільця. А, і ще скорпіони по дев'ятці жезлів, це якраз це може бути таке відгородження від чогось. От якраз це такий може бути стоп. Все, мене це більше не цікавить, до побачення, я цього бачити більше не хочу. Тут ви можете дійсно щось підрубити або щось таке, знаєте, закінчити. Або ще чуть-чуть закінчити. Карта для стрільця на 4 червня 2023 року. Четвірка кубків. Дорогі стрільці, якісь пропозиції, над якими ви будете думати. Тут по четвірці кубків це можуть бути такі сумнівні пропозиції, або вам щось, якесь кохання хтось пропонує, а ви тут взагалі не хочете більше ні в що влазити, у вас тут свого є достатньо. Так, це карта паузи. Вам потрібно зупинитися і подумати, чи дійсно вам це потрібно. Отут прийміть це, прислухайтеся до цього, прийміть це увагу, вам не потрібно тут спішити. Оце якраз у нас повне обдумовування ситуацій. Далі, козироги. Карта для козирога на 4 червня 2023. Двійка мечей. Козироги, ви тут будете на щось закривати очі.
Будете від чогось відгороджуватися, можливо, хтось у вас програється в житті, що вам не повірять, або, не знаю, вам закриють очі. Карта ця, вона така показує нам, типу, паузу, вона показує нам стоп, але по власній по власних причинах. Тут саме ви не хочете приймати, можливо, якусь інформацію, якусь правду, ви не хочете чути, і ви ніби цим самим, от у вас, можливо, тут будуть якісь новини такі, що ви не хочете їх чути, ви цим самим ви можете собі просто перерізати горло. Тому тут будьте уважні, козироги, з цією картою, все-таки, можливо, вам краще приймати інформацію, а не відгороджуватися від неї. Далі водолії. Карта для водолія на 4 червня 2023 року. Дев'ятка пентаклів, водолії. Ви тут будете себе дуже комфортно почувати, з грошима у вас все досить добре, або ви будете тут мати якісь новини, можливо, вам прийдуть, будете пожинати плоди своєї праці, все те, що ви робили перед цим, все те, що ви, можливо, якісь результати у вас тут будуть приходити, водолії, отут, або ви комусь будете платити гроші, можливо, ви тут будете, ви когось будете утримувати, або вас буде хтось утримувати, хтось буде допомагати, можливо, це якісь будуть, не знаю, якісь позичені гроші. Ну, в будь-якому випадку тут у нас все досить стабільно, і ви будете собою гордитися. От то, що ви заробили, то, що ви зробили, чого ви досягли, ви тут будете собою гордитися. Хоча ви можете тут, от, по цій карті я дивлюся, ви можете так трошки, також ви можете відгороджуватися, ви можете так обдумовувати, поки що, можливо, я почекаю. Ви можете тут ховатися від чогось, можливо, якісь питання пов'язані з грошима, ви будете від них ховатися. Так. І риби, так? Риби. Карта на 4 червня 2023 року. Риби. Дуже хороша карта вам випадає. Королева Пентаклів. Ви будете, ну, гроші у вас будуть, ви будете добре заробляти, ви тут дуже стабільні будете в наступні 2 тижні, у вас будуть ресурси, ви будете собою задоволені, вам потрібно бути в таких стабільних енергіях. Ну, ви рибки, ви любите, ви не любите нікуди спішити, вам би тільки от, щоб все було стабільно і добре. Може програтися ваша мама по цій карті, можливо, якась жінка, яка буде давати вам гроші, чи жінка, з якою ви будете вирішувати якісь грошові фінанси. Це може бути жінка, телець, діва, Чи козиріг у вас програтися в житті, з якою ви тут будете мати якісь справи, бо це, може це ви, може у вас там сонце або асцендент десь в одному з цих знаків. І в основному це вам потрібно тримати оці енергії, вам потрібно дотримуватися от такого, знаєте, дуже спокійного. Готуйте, відпочивайте, там мамі своїй подзвоніть, або з якоюсь жінкою у вашому роді, може ви тут, не знаю, може ви дитину народите в цей період, і ви отримаєте якісь ресурси. Тут ваші ресурси будуть з вами, і ви будете, можливо, ще навіть обдумовувати, як краще потратити свої ресурси, будете планувати собі, тому що це все-таки гроші, це карта, яка належить до, ну, може, до фінансиста чи до бухгалтера будете тут звертатися. Так, отакий у нас вийшов розкладик для всіх знаків зодіаку. Дуже вам дякую за увагу. Нагадую, дивіться завжди на свій сонячний, місячний і знак вашого асценденту. Так, ви будете мати більше інформації, краще будете розуміти, на які вам потрібно звертати енергію увагу. Також нагадую вам підписатися, поставити лайк, написати коментар, тому що мені, по-перше, це дуже приємно. По-друге, це допомагає просувати мій канал, так, який я тільки пару місяців як почала вести. Буду вам дуже вдячна. Можете навіть ділитися цим відео в соцмережах, я тільки за. І бажаю вам хорошого, дуже продуктивного повнолуння. Все, побачимося в наступних відео. Па-па!